Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Життя прожите не марно. Якщо б можна було почати все спочатку, я обрав би те ж саме – хірургію. Ці слова-сповідь належать одному із найталановитіших медиків світу, легенді української кардіохірургії Миколі Михайловичу Амосову. Народився майбутній академік шостого грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в селі Ольхове Череповецького району Вологодської області Росії. Його мати була повитухою. З дитячих років вона стала для нього прикладом самовідданої праці медика і багато в чому вплинула на остаточний вибір юнаком майбутньої професії. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Амосов закінчив Архангельський медичний, а згодом Всесоюзний заочний індустріальний інститут. Як дипломований лікар почав працювати ординатором хірургічного відділення Череповецької міжрайонної лікарні. З самого початку Великої Вітчизняної війни і до її переможного завершення Амосов перебував у лавах Червоної армії, служив хірургом у польових госпіталях кількох фронтів. Як він писав пізніше, у війну їхній госпіталь на кінній тязі, де було всього п'ятеро лікарів, прийняв сорок тисяч поранених, і ми не дали померти від кровотечі жодному. У повоєнні роки Амосов вдосконалює свої знання і практичні навички хірурга, успішно проводить складні операції на шлунку, нирках, легенях. У листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року сім'я Амосових переїхала до Києва, де він почав працювати у клініці Інституту туберкульозу і грудної хірургії. Микола Амосов розробляє оригінальні методи хірургічного лікування легенів, захоплюється кардіохірургією, освоює нову спеціальність – анестезіологію, якої тоді в ес ер ес ер не існувало. Одним з основних напрямів діяльності вченого стає хірургічне лікування захворювань серця. Вперше в Україні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році він береться за вирішення проблем серця за допомогою скальпеля, впроваджує в практику метод штучного кровообігу. Підраховано, що Амосов особисто зробив майже шість тисяч операцій на серці. Він винайшов власний апарат штучного кровообігу і успішно використовував його під час операцій. Разом із хірургією Амосов приділяв велику увагу актуальним проблемам біологічної, медичної та психологічної кібернетики. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого і по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки він очолював відділ біологічної кібернетики Інституту кібернетики імені Глушкова.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Амосов першим у ес ер ес ер здійснив протезування мітрального клапана серця, а згодом вперше у світі застосував на практиці антитромботичні протези серцевих клапанів. Амосова обирають членом-кореспондентом медичних наук у ер ес ер. Він здобуває Ленінську премію, стає депутатом Верховної Ради ес ер ес ер. Протягом двадцяти років Микола Михайлович був директором Київського науково-дослідного інституту серцево-судинної хірургії. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році його обирають дійсним членом Академії наук України. Він успішно робить по сім-вісім операцій на тиждень, як правило, найскладніших. За Амосова клініка отримала нове приміщення. Тут стали проводити до двох тисяч операцій на рік і практично було ліквідовано чергу хворих. В грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року він залишив директорську посаду, передавши її своєму учневі. дванадцятого грудня дві тисячі другого року видатний український учений пішов з життя. Його поховали у Києві на Байковому кладовищі. У дві тисячі третьому році на честь Амосова назвали одну з вулиць Києва. Тоді ж Національна академія наук України заснувала премію НАН України імені Миколи Михайловича Амосова за видатні наукові роботи в галузі кардіо- та судинної хірургії і трансплантології. Амосов залишив нам велику літературну спадщину. Він автор таких відомих у нас і за кордоном творів, як «Думки і серце», «Записки із майбутнього», «Записки польового хірурга» та інших.